Вас шукачі. Ви рахуєте себе шукачами? Є тут хтось, хто не рахує себе шукачом, що він нічого не шукає в житті? Можете підняти руку? Он нічого не шукає. Добре, дякую. Я очікував іншого. Вже зібрання підходить до закінчення. А багато мали сьогодні дуже хороших істин і гарного часу. І співали, і слухали. Я буду дуже короткий. Просто такими е, думками поділюсь, над якими я роздумую вже декілька днів, про шукання. І хочу в основу поставити слово Ісуса Христа, де Син Божий каже: просіть, і буде вам дано. Шукайте, знайдете. Стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, то відчиняють йому. Слава Ісусу Христу! Знаєте, я собі роздумую, що має на увазі Ісус Христос, коли каже «шукайте і знайдете». Як ви думаєте? Декілька варіантів залу. Будь ласка, хто готовий сказати? Що шукати? Скажіть. Шукати Христа і знайдете. Може, ще хтось думає по-іншому, або доповнити. Що він каже, шукайте? Праведності і знайдете її. Спасіння і знайдете його. Тобто, бачите, ми маємо три відповіді, і всі вони в позитивному. Амінь? Тобто, коли ми розуміємо, що Христос каже, шукайте і знайдете, ми розуміємо, що це всього доброго, що ми будемо шукати і знайдете, так? Але, один момент, а якщо поганого шукати? Тоже, але бачите, ми зразу, ми так, ми, як би сказати, люди віруючі, ми розуміємо зразу це в доброму шукайте, так? Якщо ти будеш шукати доброго, коли ми, мова заходить про якісь не зовсім добрі речі, ну, ми ж не шукаємо десь їх, правильно? Ми не думаємо, так, <laughs> вони самі нас знаходять, це, це цікава думка, все ж таки не завжди з нею згідний. А, я хочу сьогодні сказати, що момент, коли ми чуємо фразу «шукайте і знайдете», він стосується всього. Може хтось сказати амінь? Дякую. Тобто, не тільки про добре, друзі, не тільки про святе, не тільки про праведне, а будь-про що. Я взагалі трохи, я вже маю тридцять плюс, я можу сказати, що я трошечки прожив. Я надію, що це одна третя мого життя, я би хотів прожити близько дев'яноста років, але нехай буде Божа воля. Я прожив вже якусь частину, і що я зауважив? Я зауважив, що чого шукають люди, вони того знаходять. Ви знаєте, я вже в церкві більше десяти років. І також, на, можна сказати, спостерігав, як одні люди шукали служіння, І вони його знайшли. Як інші люди шукали бізнес, і вони його знайшли. Я навіть був свідком, як люди шукали бажання бути в Америці, в Сполучених Штатах Америки. Ви знаєте, де вони? Вони там. Це мій досвід короткого мого життя, знаєте? І я ще раз і ще раз розумію, що якщо ти щось шукаєш, ти його обов'язково знайдеш. На дещо мені потрібно було більше десяти років, щоб його знайти. Деякі речі, які я, можна сказати, звичні для мене сьогодні, вони були моїми мріями ще там. Це парадоксально, але зараз я можу засвідчити це. Коли десять років я був там, ще можна сказати, досить юнаком, е, чи навіть більше, можливо, там близько тринадцяти-чотирнадцяти років, у мене були деякі такі речі, які здавалися мені неосягнені, але пошук був вімкнений. Тобто я, лампочка, знаєте, кнопочка була нажата, от би якби це знайти. І зараз я можу сказати, пройшов відрізок мого життя, оу, слава Ісусу Христу, я це знайшов. І знаєте, коли ми говоримо, що ти знайдеш того, чого ти шукаєш. Ем, скажіть, будь ласка, якщо людина шукатиме Бога, ми вже відповіли, вона його знайде? Знайде. Якщо людина сильно захоче знайти друга, вона знайде його? Знайде, вона знайде друга. Якщо людина сильно захоче купити стареньке поношене бе ем ве, от скажіть, будь ласка, вона його купить? Якщо в людини є бажання купити бе ем ве, вона його обов'язково купить. Я е, почув недавно таку е, веселинку, смішинку. Е, значить, їде чоловік з жінкою на бе ем ве, вона за кермом, і вона каже до нього, ну щось вона недобре їде, ця машина, вона якось погано газує, погано тормозить, щось стукає. Він каже, дуже просто, тобі потрібно на ес те о. Вона каже, але ж я мало маю досвіду взагалі в цій діяльності, я не знаю, де, де ес те о. Ну, де його знайти? Він каже, це дуже просто. Ти просто їдеш по вулиці, знаходиш стареньке бе ем ве, сідаєш йому на хвіст, і ти обов'язково приїдеш в ес те о. Тому що всі старенькі бе ем ве, вони всі їдуть в ес те о. Це такий жарт. Але я думаю, що там є доля жарту. Тому, е, <laughs> може, хтось вже з тим стикався приблизно. І не тільки з бе ем ве. Старенькі машини, вони їдуть на ес те о. Тому якщо хтось ще мріє купити е, стареньке бе ем ве, то майте собі на увазі. Це, звісно, жарт, але момент бажання і наслідку. Е, є такі, хочу сказати зразу, десь так, може ще хтось не підняв руки, бо не наважився, ніхто не піднімав, що може десь хтось не погоджується, що може сказати, а я от нічого не шукаю. Я зразу хочу сказати, я не згідний з вами, і Таке моє твердження, що в будь-якому випадку кожен, хто сидить тут, все ж таки та щось шукає. Навіть якщо ти нічого не хочеш в цьому житті, просто, е, не знаю, лінуєшся, хочеш відпочивати, не знаю, просто хочеш собі існувати, то все рівно деяких речей ти там шукаєш і деякі речі ти вже, можливо, знайшов. Навіть якщо ти бездієш, все рівно щось та й ти шукаєш. Прошу, щоб сьогодні ми над тим подумали. А ну давайте подумаємо, чи, чи, чи ви погоджуєтеся зі мною? Ем, а ще можемо сказати точно, тобто ми погоджуємося, що всі щось шукають, і ми можемо сказати, що якщо зусиллям та від щирого серця, то ми точно це знайдемо. Незважаючи, брати і сестри, чи воно нам принесе добрість, чи воно нам принесе руїну. Ми, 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 скоріш за все, ми того знайдемо. Але в мене запитання в зал. Які ж будуть наслідки? Друзі, розумієте, від того, що сьогодні я шукаю, залежить моє життя завтра. Можемо сказати амінь? Від того, від чого сьогодні я шукаю, залежить моє життя через три роки. Брати і сестри, знаєте, <coughs> дуже цікаво, ось особливо хто цікавиться бізнесом, різними там фінансовими моментами. От буває так, що бізнесмени от просто так раз і з'являються люди багаті. Ну, так десь людина це, і всі хочуть дізнатися, що ж він таке зробив, куди він вклався, можливо, в якусь піраміду чи криптовалюту, що саме, і вони зразу хочуть випитати його, якесь інтерв'ю з ним зробити, от би дізнатися, бо ніби так людина жила, жила, і так оп, і стала мільйонером. Насправді ні, так не, ну, рідко коли так буває, може є винятки, але в загальному та людина, вона десь собі постійно шукала цього. Там от би я колись, от що ж я можу знайти? Цей пошук багатства, пошук бізнесу, він був включений. Навіть по людині не видиш, не, не замічаєш, людина скромна, нібито все добре, а потім раз десь в неї випливає якась дуже класна бізнес-ідея. Людина десь з тим жила. І е, ми так, а як так сталося? Або, наприклад, коли щось е, трапляється, десь якісь наслідки несуть за собою, не знаю, будь-що. Е, ми думаємо, ой, що так сталося? Десь, десь вже людина цього шукала. Е, знаєте, е, хочеться сказати, що є ще моменти, якою ціною ти це знайдеш. Ну, якщо ти ставиш ціль, не знаю, наприклад, одружитись. От є така ціль, ти до неї йдеш, і це можна, до речі, скоро організувати, якщо дуже сильно захотіти. Зараз, якщо так поцікавитися, люди там буквально за день все можна оформити, і, а через тиждень навіть виїжджати кудись за кордон або ще щось. Тобто це не є проблемою зараз взагалі одружитися. Але які наслідки? Або якою ціною ти то отримаєш? І що ти з цим потім будеш робити? Це теж дуже важливо.
Одне слово, мене воно дуже сильно на цьому тижні так якось, можна сказати, вразило і водночас надихнуло, і ще водночас застерегло. Десь так трошки збодрило. Ездра, це записано в книзі Ездри, і там такий, це такий момент з одного вірша, як народ сказав. Дивіться, що народ каже, бо там, там історію не буду передавати, але просто думка народу. Народ каже так, ізраїльський. Рука нашого Бога на добро для всіх, хто шукає його. А сила його та гнів його на всіх, хто кидає його. Ви чуєте, що записано? Недавно передо мною Артур сказав, що слово воно натхнене Богом. І ось уривок слова. Дивіться, фраза з Біблії, так? Що добро нашого Бога і рука Його над тим, хто шукає Його. І він каже, но сила, уявіть собі, Бог стає силою проти людей, які його що? Кидають. Ого! Я не знаю, я собі так задумався. Ого! Написано, сила Його і гнів Його. Ви уявляєте? Гнів Бога, сила Бога. З ким людина має, має прю, якщо вона відкидає Бога? Це страшно. І так дивлячись, сьогодні на багато так зустрічаюся з служителями молодіжними різних церков, знаєте, і е, в нас в Тернополі дуже таке квітучі церкви. І харизматичні, і п'ятидесятницькі, і баптистські, і ще інші є. І так спілкуючись, маю таке спілкування з різними молодіжними. Каже, буває так, що от людина в церкві молода, вроді би і пізнала Бога, і все. І залишає церкву і йде. І стає страшно, є наслідки. І ти дивишся, от той хлопчина, все ж було добре, він, здається, був в церкві. Тепер він е, просто залишає, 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 і це лякає. А потім е, молодь десь приходить до розбитого коліна, думає, а чого ж так от у мене, а чого ж таке відчуття, ніби Бог проти мене? І знаєте, що виходить, яка думка? Що Бог поганий, що Бог якось хоче людині як недобре. Але ж ні, бо якби ж ти шукав Бога, якби в тебе з тих е, от моментів, які ти собі там включив шукати, якби ти там поставив знайти Бога, догодити Богу кожен день, включеним, от включеним ти, як не знаю, як, е, знаєте, мені подарував брат Валентин такий годинник на день народження. І коли е, Я включаю на телефоні Bluetooth, так? Така є послуга. Він під'єднується одразу до мого телефону автоматично. Типу, я можу його налаштовувати з телефону, так? Або користуватись ним щось в телефоні, там, наприклад, ви виключити дзвінок чи е, ще щось, пошукати свій телефон навіть. Тобто, якщо б у нас отой Bluetooth так зранку, ти зранку про, прос, проснувся тільки, і в тебе зразу включено знайти Бога, знайти, догодити Богу. Як то добре, тоді рука Божа буде над тобою. Я би хотів, щоб ми буквально декілька секунд отак зупинилися і подумали, а чого я шукаю в тому житті? Чого ти шукаєш? Чи ти малий, дорослий, старший? Що ти шукаєш? Ми, і давайте будемо собі підзвітними. Та ну що, та то, та то. Ні-ні-ні, от серйозно, що в тебе включене? Що ти в пошуку чого? Що ти там собі, ну знаєте, запланував? Я бачив людей, які роками, в них була ідея створити нову церкву. Вони там собі десь говорили про то, щось то робили. І пройшов час, і що? Все до того йде. Не отак от просто, о, вау, сталося, так? Утворилось нове служіння. Ні, це був момент пошуку. Це був включений шукати, вчитись про то, знаходити людей, які так само думають. Це був включений процес. І зрозумій, що ти знайдеш те, що ти шукаєш. І сьогодні є гарний день, щоб десь зупинитися і подумати, ого, якщо я буду цього шукати, в мене можуть бути неприємності вже завтра. Не буває все просто так. Все наслідок від, по, від пошуку, чи то служіння, чи бізнес, чи ще щось. І коли ми говоримо в контексті християнства, так? Церкви, то чого ми маємо шукати? Бога, Царство Божого. Мені так сподобалось, як е, апостол Павло, він коли пише листа до церкви, він каже колосянам, отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Павло каже, шукайте того, що вгорі. Але, знаєте, так цікаво собі розумію, ми от думками чуємо, якщо ми воскресли, ми маємо шукати того, що вгорі, і ми так, треба шукати того, що вгорі, Царство Боже, амінь. Але він каже один момент, якщо ви воскресли, сестра, ви воскресли? Я собі думаю, брати, а ви воскресли? Ми собі, а я воскрес? А що то означає, якщо ви, він каже, якщо ви воскресли, то шукайте. Е, якщо я не помиляюся, воскресіння може бути тоді, тільки коли хтось вмирає. Щоби воскреснути, щось йде перед тим. Неможливо воскреснути без смерті. Щось мусиш десь померти, а тоді ти воскрешаєш. І цікаво, ми вже так дивимося далі, якщо ми воскресли, та, амінь, ти воскрес, а воскрес. А що ти воскрес? А в чому ти вмирав? Що ти воскрес?
Слава Богу. Коли ми роздумуємо про Воскресіння і задаємо собі питання, а чи я воскрес, а чи Данік воскрес, чи Артур воскрес, ми розуміємо, перш ніж я мав воскреснути, я мав в чомусь померти. І я розумію, пам'ятаєте, що я зараз так не, не скажу точно, є момент, що ми і померли разом з Христом. Про що мова помирати? Я так коротко своїми думками. Померти для гріха, померти для світу і померти для своєї, для себе, для своєї такої хочухи, назвемо її. От хочуха така є своя. Знаєте, е, мені подобається, Христос каже, хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, бере Христа і за мною йде. У нас було недавно гарне молодіжне, ми спілкувалися з молоддю, з підлітками, і я задаю питання. От просто це слово піти за Христом, зректися себе, взяти Христа. Всі кажуть, класне слово, амінь. Запитання, ти пішов за Христом? Пішов. Зрікся? Не знаю. Христа взяв, а то що таке? От момент. І коли момент, ми пішли, ну то ж пішли, ми ж пішли за Христом. Але коли момент зречення, ми розуміємо, і мені, мені подобається, що дехто з молоді, він був щирий. Він розуміє, що його хочуха десь сьогодні переважає то, що хоче Бог. Хотілка така. От, от є якісь певні моменти, де молоді люди ще розуміють, що вони не повністю померли. От гарно. А як то так можна піти за Христом, але без другого і третього? То дуже важливо. Ми повинні розуміти, що це не просто якась е, якби, частинка, от наша, знаєте, як м, сказати, якась область нашого життя. От тут я йду за Христом, тут я не йду за Христом, в неділю я йду за Христом, в понеділок вже там, ну ще в понеділок трохи йду, вже в вівторок вже менше йду, в середу вже не йду. Момент, коли ми кажемо, а Павло каже, ви ж воскресли, значить ви ж померли. Задайте собі запитання, а ти воскрес? А ти помер для своєї тої хотілки? От сказати, Господи, бо це, от я бачу, що тобі це неприємно. Я сьогодні бачу, що я торгуюся десь вибрати твій шлях чи поступити так, як я хочу. Задайте собі запитання, чи є в тебе таке, що ти шукаєш того, що вгорі? Як його шукати? Е, мені подобається ще одне, Софонія пророк написав. Шукайте Господа всі покірні землі. Хто виконує право Його, шукайте правди, шукайте смирення, може, будете сховані ви в день Господнього гніву. Як гарно каже пророк Софонія. Він каже, шукайте Господа, шукайте праведності, тобто правди, і шукайте смирення. Він так цікаво каже, і може, може ви будете заховані в час Божого гніву. Друзі, роздумуючи над цим словом пророка Софонії, ми розуміємо, що прийде час Господнього гніву.
Скажіть, будь ласка, брати, сестри, молоді і дорослі, ви собі зараз даєте звіт, що прийде час Божого гніву? Ви розумієте? Прийде час Божого гніву. А хто буде мати успіх в час Божого гніву? Хто шукає, той, хто в Христі, він каже, слово каже, шукайте Господа, шукайте правди, шукайте смирення і будете сховані а, в день Божого гніву. Я не, не думаю, що ем, я боюсь думати, коли прийде день Божого гніву, а я не буду з Господом. Так, так скажу, з Богом нам, коли ми вибираємо шлях Божий, нам не завжди легко. А що, коли е, ти напрю, ти, ти не за то, не, не, не в тій команді, ти, ти в іншій команді, коли прийде час Божого гніву. Цікаво про цей день гніву. Задумайся, чи Бог буде з тобою в час гніву. Ще апостол Павло нагадує про шукання, він каже до коринтян, нехай не шукає ніхто свого власного, але кожен для ближнього. Теж дуже важливий момент. Коли ми говоримо в контексті пошуку християн, там завжди мусить бути любов до ближнього. Я вам скажу, в кожній галузі церковного служіння, церковного зібрання, навіть урочистого зібрання в недільнішній день можна шукати свого і ближнього. От що ми, як ми, як ми будемо поступати, коли наше місце хтось скоріше зайняв? Так? А як ми будемо поступати, якщо комусь, наприклад, пастор виділив час, а вам ні? Або, я не знаю, будь-що, кому потрібна допомога, чи ми справді шукаємо, як ми включаємося в потреби людей, коли просять молитви, або потрібно фінансування, чи будь-що? Наскільки наше серце в пошуку до ближнього? Теж варто собі сьогодні задати це запитання. Так ж ми погодились, що ми шукачі. Чи шукаємо ми того, що потрібно нашим ближнім? І на кінець, я вас прошу, шукайте Господа. Знаєте, чому важливо шукати Господа сьогодні? Бо Він близько і що? Так, сьогодні, а завтра ми не знаємо, що буде. І, друзі, церква дорога, ви погоджуєтесь і гості, що прийде час, коли Господа вже неможливо буде знайти? Просто хочу нагадати. О, це не жарти. Прийде час, коли все. А наскільки ви розумієте, що для ваших друзів прийде час, і вони не зможуть знайти Господа? Для нашої родини, для наших сусідів. Ви собі даєте звітність, що прийде час, і для нашого сусіда буде пізно шукати Господа.
Ісая каже, шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Пастор підказав. Алілуя. Давай скажемо, слава Богу. Дорога церква, шукайте Бога. Шукайте Бога. Візьміть собі так сьогодні десь от, навіть не вголос, но так десь внутрі, в сердинці своїй, в серці своєму. От включи, от хочу шукати Бога. Бачити Його, шукати Його, щоб догодити Йому, щоб царство Його знайти, щоб перевірити, чи я помер для Нього, чи я справді воскрес для Нього. От пошукуйте Господа, шукайте Господа. Амінь. Давайте помолимося.